З нами на зв'язку Сергій Грабський, військовий експерт. Пане Сергію, вітаємо вас. Доброго вечора. Слава Україні.
Добрий вечір.
Добрий вечір, студія. Героям слава.
Ну от щойно перед розмовою ми послухали командира роти сто десятої окремої механізованої бригади, так, про те, що відбувається в Авдіївці на полі бою, і хотіли би від вас, як від аналітика, почути загальну картину того, що відбувається у цьому регіоні, тобто в зоні Авдіївки, Бахмуту, ну і далі біля Куп'янська і Сватова. Це все, мабуть, пов'язані речі однією лінією боїв.
Якщо ми говоримо про Авдіївку, там ситуація є надзвичайно складною. Противник намагається нав'язати нам свій стиль ведення бойових дій. Таким чином він намагається зі сторони піщаного кар'єру, зі сторони північно-східної зайти в місто, закріпитися в місті і примусити нас вести важкі, виснажливі і безперспективні для нас вуличні бої. Ми вже маємо досвід Бахмута, і ми знаємо, наскільки важко нам даються вуличні бої, не за того, що ми не вміємо воювати, а просто за того, що противник намагається подавити нас кількістю свого особового складу, який штурмує наші позиції. Тут треба розуміти, що майстерності, вміння організувати взаємодію, підтримку артилерії та інших вогневих засобів може просто не вистачити або не бути можливим внаслідок дуже короткої дистанції між нашими підрозділами та підрозділом противника. Тому ці бої є надзвичайно складними. Противник намагається тиснути на нас, намагаючись створити такий досить широкий коридор, довгий коридор, для того, щоб розширити зону, з якої він наносить ураження нашим підрозділам. Противник не намагається заходити зараз на територію Авдіївського Коксохіма, але він намагається обійти його з флангів для того, щоб ну, створити такий прецедент оточення, примусити, можливо, нас відійти з цієї позиції. А є вклинення противника у південній частині міста, і там ситуація так само досить складна. Наші резерви намагаються стабілізувати ситуацію, і, на жаль, ну, треба констатувати, що противник, не рахуючись втратами, намагається просунутися вперед. Це те, що стосується, власне, Авдіївки, де бої точаться, і їх інтенсивність не зменшується ані на йоту. А що стосується Куп'янського напрямку, там ситуація стабільно важка, і самі розумієте, що противник буде далі намагатися там прорвати нашу оборону. Ну, єдине, що хотів би заспокоїти, що та заява про сорок тисяч російських вояків, п'ятсот танків і шістсот броньованих машин, ну тут нічого особливого немає, противник дійсно перекидає їх туди, але це в тому числі покриття тих втрат, які він поніс. Я хотів би нагадати телеглядачам, що раніше йшлося про більш ніж стотисячне угрупування, яке зосередив противник на Куп'янському напрямку. Це не означає, що там ситуація покращилася. Ми розуміємо, наскільки важливим є цей Куп'янський напрямок для противника.
Для того, щоб вони прорвалися і ускладнили, серйозно ускладнили життя наших військ і операції наших військ на лівому березі річки Оскіл. А далі на південь від Авдіївки, якщо ми говоримо про Мар'їнку, то треба розуміти, що противник там намагається просунутися в районі Новомихайлівки. Він тисне на наші позиції з метою створити таке нависання над Вугледаром. Ми неодноразово з вами згадували, що Вугледар є таким досить важливим, я б сказав, стратегічно важливим пунктом нашої оборони, тому що фактично від Вугледара до Волновахи фактично один кидок і перерізання цієї магістралі значно послабить можливості противника оперувати на південному фронті загалом. Ну і повертаючись трошки назад на північ до Бахмута, там противник має чітко визначені плани зберегти так званий Соледарський виступ, розширити його, забезпечити стійкість позицій російської армії, тому вони намагаються відтіснити нас від Кліщіївки та Андріївки і розширити цей плацдарм на півночі в районі Богданівки. Це абсолютно очевидно, якщо подивитися на карту бойових дій, ми бачимо, що Соледарський плацдарм, частиною якої є Бахмут і позиції навколо нього, створює таке певне нависання з півдня над слов'янсько-краматорською агломерацією, нашою фактично індустріальним серцем Донбасу, де ми до сих пір продовжуємо продукувати зброю, так необхідну нам для ведення збройної боротьби. Тому противник має чіткі плани щодо того, як виконати ті поставлені задачі, але ми робимо все можливе, щоб ці плани не здійснилися. І це коштує нам дуже дорого, як ви бачили з розмови з командиром Меркурієм.
Ну, крім того, є ще побоювання, що якщо ворогу невдовзі вдасться захопити Авдіївку, так вони вивільнять певну кількість своїх військ, які зможуть перекинути на той самий Куп'янський напрямок, і тоді ситуація може стати ще складнішою там.
Ви знаєте, є таке побоювання, але треба враховувати, що є таке поняття, як рівень боєздатності. І ми бачимо приклад Мар'їнки, де противник після практично дворічної штурмів прорвався, але далі він не пішов і змушений виконувати інші тактичні задачі. Тобто не йдеться про те, щоб перекинути просто, наприклад, там умовні двадцять-тридцять тисяч військ, які зараз противник використовує на Авдіївському напрямку. Йдеться про перекидання підрозділів і військових частин. А ті військові частини мають пройти певний час відновлення боєздатності, тому що хочу нагадати нашим шановним глядачам, що якщо частина має менше ніж сімдесят п'ять відсотків особового складу, основних видів озброєння, бойової техніки та матеріальних запасів, включаючи боєприпаси, вона не рахується боєздатною. Тобто масу людей перекинути можна на пів-, на північ, але треба розуміти, що ефективність використання їх буде дуже-дуже низькою. Тобто, ну, це немає, в цьому немає жодного сенсу, хоча, маючи справу з таким противником, ми не можемо не передбачити і такий розвиток подій. Тобто противник зараз, на його думку, веде ефективні бойові дії, тому що критерії ефективності противника визначаються тими метрами території, які він відвоює, вгризаючись в нашу оборону, і при цьому він не рахується, абсолютно не рахується із своїми втратами на стратегічному рівні. Тобто командир, російський командир, якому ставлять задачу штурмувати, а штурмувати нема ким, то він, ну, об'єктивно у відчаї, але покірно йде вперед і везе, веде за собою все, що в нього залишилося, або не веде. І примушує там силою наказу, зброєю, погрозами розстрілу або інших покарань своїх підлеглих атакувати позиції українських сил оборони.
Ну, розповідають також про тактику так званих верблюдів, так, коли відправляють певну кількість солдат, які мають забезпечити вириття позицій, так, ну, дають їм складну непосильну роботу. Якщо вони загинуть, ну, це нічого страшного для російської армії. Головне, щоб хоча б метр території вони прокопали, бо потім підуть наступні, які будуть докопувати цей окоп. Ну і так складно і жахливо це виглядає. Але бачимо, що також і збільшення кількості ворожих артобстрілів, так, і це, мабуть, йдеться і про ті боєприпаси, які росіяни змогли отримати від Північної Кореї. Ну, але ще й змінилася певна тактика. Ну, як змінилася? Вони повернулися до того, що було на початку широкомасштабного вторгнення, що називається стаціонарними артилерійськими вогневими позиціями. І зараз бачимо, що вони знову почали їх формувати після майже двох років. З чим це пов'язано? Що це взагалі за стаціонарна артпозиція? І чому вони повернулися до цієї тактики початку широкомасштабного вторгнення?
Ну, я б сказав, що це е, хід тимчасовий, а, тому що ми, е, ми з вами прекрасно розуміємо, що є певні обмеження у використанні і наявності відповідних запасів боєприпасів українських сил оборони. І на сьогоднішній день ми досить обмежені в своїй можливості вести так звану контрбатарейну боротьбу. А, тому що, якщо я не помиляюся, на десять тисяч російських пострілів ми можемо відповісти приблизно двома тисячами наших пострілів. Відповідно до цього противник відчуває, відчуває певну впевненість в своїх діях, і він може собі дозволити таку розкіш, як встановлення стаціонарних позицій. Ми намагаємося, звісно, реагувати на це, але, скажімо так, противник поки що вважає, що він може дозволити собі таке, поки що. Самі розумієте, що попри те, що ми зараз дуже багато говоримо про використання дронів, при всій повазі до нової зброї, в тому стані, в якому вона зараз, вона не може повноцінно замінити всі вогневі засоби, які вирішують певні задачі по знищенню противника і його бойової техніки. Це і про відстань, це і про точність, це і про масованість нанесення ударів і так далі, і тому подібне. Тому ситуація надзвичайно складна. Ми, в принципі, говорили про це, що цей рік буде важким для України. Це такий рік стійкості, мужності і максимального напруження всіх наших зусиль, і людських, і матеріальних, і фінансових.
Отож, наші проблеми на фронті багато в чому пов'язують якраз з нестачею боєприпасів та критичною ситуацією із голосуванням саме за макрофінансову допомогу від Сполучених Штатів Америки. Чи дійсно, окрім цього законопроекту, Байден не може нам допомогти? І що не так із ленд-лізом?
Ну, знаєте, дуже важко сказати, що не так з ленд-лізом, тому що, в принципі, для цього потрібні певні юридичні рішення американського уряду і готовність або наявність у президента Байдена відповідної кількості грошей, які він може передати для вирішення питань ленд-лізу. Чому? Ну, тому що уряд Сполучених Штатів так може передавати відповідну техніку, озброєння, боєприпаси для потреб України. Але ж він цю техніку, озброєння, боєприпаси має викупити в національній економіці Сполучених Штатів. І під це може просто не вистачати грошей або їх дуже мало. Це не означає, що Сполучені Штати повністю припинили нашу підтримку. Вони ще нам, нам підтримують, нас підтримують всіма можливими способами, але це не про масоване забезпечення потреб української армії. Так само треба розуміти, що ленд-ліз, він, як би так сказати, інструмент двосторонній. І одна справа задекларувати, і, до речі, президент Байден казав неодноразово, що, шановні колеги-республіканці, думайте, що ви робите, тому що фактично з цієї допомоги левова частка, якщо я не помиляюся, двадцять сім мільярдів доларів іде на розгортання нових виробництв Сполучених Штатів. Тобто фактично ленд-ліз має забезпечуватися з тих нових виробництв. Самі розумієте, що тут знову ми повертаємося до тої ситуації, яка є на сьогоднішній день із просуванням питання стратегічної допомоги Україні. І, на жаль, ця ситуація є досить чуттєвою для нас, я б сказав так, з огляду на те, як приймається рішення. Тобто, знаєте, є розуміння з одного боку, що таке рішення буде прийнято, а з іншого боку ми розуміємо, що кожна хвилина, кожна година вартує нам дуже-дуже високої ціни. Тому, тому ця ситуація вже, ну скажімо так, мусить знаходитися в зоні наших інтересів. І я, я б сказав так, що не тільки українська держава має допомагати в цьому питанні і просувати це питання, а й наша діаспора в Америці має робити все можливе для того, щоб це питання зрушило з місця. Є певні інструменти, є певні акції демонстрації цього інтересу, і це вже так звана пряма демократія. Тобто не сидіти чекати, а заохочувати наших співгромадян та е, нашу діаспору в Америці більш, бути більш активною на всіх фронтах.
Власне, минулого тижня ми спілкувалися із головою, з директором із комунікації Українського конгресового комітету у Сполучених Штатах, так, власне, про ті заходи, які вони вчиняють, які розмови вони проводять із конгресменами, і що їм пояснюють. Ну і також у підтвердження ваших слів ми тоді згадували про те, що попередніх шістдесят вісім мільярдів військової допомоги, які були виділені у Сполучених Штатах, дев'яносто відсотків з них осіли у Сполучених Штатах, так, вони пішли на виробництво, на закупівлю і так далі. Тобто, фактично, те, що вони не виділяють цих коштів, дуже дивна ситуація, але це також нагріває ситуацію всередині нашої країни. І з минулого тижня почалися певні, так би мовити, вкиди, чи вже тепер і не вкиди про те, що головкома Залужного буде знято із посади. Наразі рішення ми не бачимо, але є певні підтвердження тому, ну, зокрема, президента Зеленського в інтерв'ю італійському телеканалу, так, де він сказав про те, що нас чекає певне перезавантаження у владі. Ну, от Подоляк сказав, що ймовірна відставка Залужного може бути пов'язана з тим, аби не було стагнації, замороження конфлікту. Ну і складається враження, що, як і президент Зеленський казав, ті, хто не вірять в перемогу. Ну, головком Залужного я би не сказав, що в перемогу України не вірить. Що відбувається?
Поняття немає. Вірити, я ненавиджу цю тему, я намагаюся не влазити в політичні конфлікти, слава Богу, маю для цього освіту Львівського інституту державного управління, що дозволяє мені, ну, якби так відсторонено до цього дивитися, тому що, знаєте, якщо держава хоче і той політичний режим, який знаходиться зараз при владі, хоче мати діалог з суспільством, його дії мають бути зрозумілі для суспільства. Ви знаєте, загалом немає нічого дивного в тому, що міняється верховне керівництво. Я скажу більше, це є нормальна практика, практика наших, всіх наших колег і в західних країнах. Але це має бути проведено у цивілізований спосіб, в законний спосіб, з розумінням того, що відбувається. Тому що ми є, скажімо так, носіями влади в цій країні, і ми відповідаємо за вибори, за наш вибір. Ну, зробили такий вибір в дев'ятнадцятому році, що ж тепер зробити? Тепер ну, треба питати тих, хто вибирав цю владу. Вибачте, я не можу дати відповідь на те, що відбувається, тому що українська політика завжди була справою брудною, і мені легше, як то кажуть, займатися моїми справами, справами військовими, ніж обговорювати вибір нашого мудрого народу.
Дуже дякую вам, пане Сергію, за вашу аналітику, зокрема військову аналітику, так і за вашу думку і щодо суспільно-політичних питань, ну, зокрема того, що відбувається у Сполучених Штатах і в Україні. Дякуємо, що знайшли можливість сьогодні до нас доєднатися.
Дякую.
І в тій заключній частині головного за день ми розмовляли із Сергієм Грабським, військовим експертом.